Всім привіт, дорогі козироги! Рада вітати вас на моєму каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень місяць дві тисячі двадцять третього року. Серпень місяць у нас буде важливим, адже у нас буде дуже багато ретро-планет і потрібно буде повертатися у свої якісь колишні переживання, справи, все те потрібно буде переглядати своє минуле і щось завершуватися має. Значить, у нас буде ретро Венера цілий місяць, і вона м- дає нам можливість переглянути е, свій зовнішній вигляд, передумати, можливо, якісь свої цінності, повернутися до своїх колишніх, будуть повертатися ваші колишні, вирішувати якісь з ними питання потрібно буде в цей період. І м, навіть, знаєте, можна все переробляти, робити ремонти, е, знаєте, можливо, не бажано вкладатися в справи, які у нас якийсь бізнес новий, так, фінанси, не потрібно свої вкладати у щось нове, можна переробляти, перезапускати, сайти міняти, ремонти робити, от все, що заново, якби іще раз, то це можна. А от все, що нове, перший раз, краще почекати. Не підписуйте ніяких контрактів, тому що там ще Меркурій буде ретроградний з двадцять третього числа до середини вересня, і вже після, вже в вересні, так під кінець вересня, тоді вже можна підписувати буде якісь контракти і якісь співпрацю з кимось, так, якби, і документи. І коли ретро Венера, краще, знаєте, щоб вона вас сильно не чіпала, оточуйте себе гарними квітами, запахами і рожевим кольором, тому що це колір Венери. І у нас буде цілих два повних місяця замість одного, тому що загалом, зазвичай, у нас один новий місяць і один повний місяць, який один починає щось, якусь ситуацію, інший закінчує якусь ситуацію. Тут у нас будуть енергії дуже два рази закінчуватися ситуація. У нас буде два повних на початку першого числа у нас повний місяць, потім в середині у нас новий місяць і ще раз повний місяць. І вам потрібно буде декілька ситуацій одну з іншою закінчувати. І потрібно це буде робити досить таки швидко. Так, і е, дивіться також свої таропрогнози на ваші інші знаки, на ваш знак сонця, асценденти місяця – це три найважливіші. І е, так ви зрозумієте краще, які, на які енергії саме вам потрібно звернути увагу в цьому місяці. Ну а зараз давайте починати. У мене, як завжди, шість колод, п'ять таро і один оракул. І яка для вас перша карта, дорогі козироги, на серпень місяць.
Двійка пентаклів. Дорогі козероги, двійка пентаклів нам говорить про стабільність у фінансах. Вам потрібно буде е, звертати увагу на е, гроші, які до вас приходять, і вони гроші будуть приходити, але вони будуть зразу у вас розходитися. Е, слідкуйте за своїм балансом емоційним, за навіть ресурси, енергія. Так? Тут потрібно слідкувати і потрібно е, навчитися, можливо, між якимось двома, може, у вас два джерела доходу, і ви будете вибирати якийсь, або ви будете отримувати тут додаткове якесь джерело доходу. І, ну, це, якщо це якийсь підробіток, то це досить таки невеликі гроші, але, можливо, вам, вам це якраз потрібно, і, можливо, вам потрібно буде тут балансувати, перекручувати, переводити, може, ви будете переводити тут кудись гроші. І будете, ну, це карта вибору. Це коли у нас є два якихось варіанти, і ми можемо робити вибір. Або ж нам потрібно брати обидва, але тоді тримати баланс. Може, ви будете вкладатися кудись, якісь маленькі гроші, ви будете щось купляти. По Венері, до речі, ретроградні, дуже класно купляти на скидки речі. Нові або вінтаж. А от нові речі дуже дорогі, краще не треба, воно вам потім не сподобається. Уміреність. Знову баланс. Е, уміреність говорить про емоційний саме баланс, баланс у здоров'ї. Можливо, вам потрібно від чогось відмовитися, від якогось харчування, слідкуйте за своїм харчуванням, е, не спішіть. Також тут потрібно пливсти за течією, все йде своїм рухом, не потрібно нікого там гнати і наздоганяти. У вас може тут статися якесь зцілення, зцілення душі, зцілення тіла, і також ви тут можете, це можуть бути ваші якісь друзі, які будуть вас зцілювати, або ви когось будете зцілювати, будете комусь допомагати, і ніби от як, як ангел будете, знаєте, очищатись. Або можете, можете, до речі, якусь водяну чистку тут робити. Дуже, дуже класні є чистки. У мене, до речі, я також займаюся ритуалами і чистками. Якщо вас цікавить, звертайтеся в Дірект Інстаграму. Ви тут можете зробити собі якийсь такий ритуальчик, навіть можете просто от під душем помитися, якийсь правильний настрой собі зробити і зцілити своє тіло. Або поїдете десь кудись до води, так, і е, у вас, ну, у вас тут є, явно у вас тут є ціль якась, так, до якої ви йдете, але поки що не спішіть, зачекайте. Вам потрібно трошки свої енергії устаканити. І ще.
Паж Пентаклів. Це якісь маленькі фінанси будуть до вас приходити, це можуть бути новини на рахунок грошей, або ви будете, це можуть бути ваші діти, ваші діти можуть приносити вам гроші, що ви будете давати гроші своїм дітям. Або це можуть бути наші старші люди, ті, за ким потрібно дивитися, і це ви будете з ними доглядати, будете їм допомагати, можливо, там якісь покупки будете робити. Чи це якісь дійсно це якісь маленькі такі покупочки, які вам будуть приносити е, дуже приємні емоції. Е, це може бути якась нова робота, але тут ви будете ще, знаєте, ви будете... Ви не розбираєтеся ще дуже сильно, тут потрібно буде вчитися. Це також карта навчання, коли ми йдемо на курси, коли ми, ви можете повернутися до якихось старих своїх курсів або до якихось своїх старих ідей, які у вас колись були, і ви будете тут заново, от, знову починати. Тоді ця карта дуже класно програється. Ну і це, це новини, це ніби відкриття доріг, це якісь результати, це якісь ресурси будуть у вас. Так, карта для козерогів на серпень двадцять третього року. Ой, <laughs> ваша карта Королева Пентаклів випадає вам. До речі, з цієї колоди ця Королева Пентаклів дуже часто випадає на цей раз. Е, значить, це карта тільці, е, козероги і діви. Може у вас жінка така програтися якась у вашому оточенні, або це ви, все буде дуже стабільно, з грошима буде все окей, ви розберетеся, у вас будуть ресурси, це може бути ваша мама. Для чоловіків ви можете зустріти таку жінку, яка буде дуже, може, забезпечена, або вона буде почувати себе, вона буде дуже ресурсна, і ви будете, ви будете відчувати, там, або буде господиня така в хаті, буде вас, вам буде готувати, і це, ну, <laughs> такі королеви, вони дуже смачно готують, вони, вони люблять, може рідко, але вони е, люблять отак вкласти от якраз свою душу. І ще. Так, старший аркан – це Верховна Жриця, і Верховна Жриця нам відкриває таємниці. Може у вас проявитися якась таємна жінка, або відкриється якась така таємниця, що ви її не знали, ви можете якісь навчання, або якісь таємні, таємні знання, ви можете щось для себе відкривати, щось, якісь інсайти ловити, може вскритися тут, так, знову ж таки, якась жінка, або це може бути лікар, який вам вкаже на якісь питання, про які ви зовсім навіть не здогадувалися. Ви можете звертатися тут до астрологів, тарологів, це всі жінки, що відають, що знають більше, ніж інші. І е, це також у нас дуже хороша карта на зачаття може бути, так, це гормональні всі питання, все, що по-жіночому. Верховна Жриця дає нам дуже хороші результати, дає нам зачаття, це карта місяця, і у нас тут знову ж таки, і тут у нас жінка з ресурсом, жінка з, ви можете, ви можете завагітніти.
Е, може, ви тут так по двійці пентаклів, ви дуже довго старалися, щось пробували, і по уміреності нарешті от там прийшло, вам потрібно зараз уже від чогось відмовлятися, і пажик пентаклів, у вас дуже хороші, приємні новини. Е, значить, і е, дуже е, козероги, у вас інтуїція, ви, ви, ви не хочете її включати інколи. Але потрібно. Тут по цій карті включайте свою інтуїцію і вірте їй, довіряйте собі, довіряйте своєму якомусь. Бо у вас, якщо чоловік у вас тут дійсно якась жінка така проявиться, дуже мудра, яка буде вам казати, як правильно зробити, от дослухайтеся до її порад. Навіть, ну, для всіх, в принципі, а не тільки для чоловіків. Карта диявол. Ого! Прив'язки. Це ваша карта, до речі. Це ваша карта, це карта влади. Це у вас тут, може, у вас якісь тут таємниці чи якісь таємні люди проявляться, які мають владу. Це люди всі, хто працюють на державу, це якісь такі, ті, що мають статус, ті, що заправляють всіма грошима, ті, що вміють прив'язувати, вони вміють контролювати, вони вміють наказувати. Ви можете тут бути таким, так? Ви можете маніпулювати. Це карта також маніпуляції, всіх там, гріхів, якихось, можете там пити, курити, якісь вечірки у вас будуть. Або це тут може проявитися таємна жінка, тут може проявитися якась, якщо ви щось думаєте про якусь любовницю або ще щось, то це карта сексу, а це у нас карта таємної жінки. І тут може у нас дійсно щось таке з'явитися, ну або ж, або ж це, це вагітність, так, це якби внаслідок. І тоді, якщо це вагітність, то будьте обережні. Ідіть зразу, вам потрібно відмовитися. Диявол говорить нам про те, що потрібно позбуватися своїх залежностей. Отут будьте обережні, і це така досить така компліката, дуже загружена карта, яка е, каже про те, що ну, від чогось потрібно відмовитися, але десь в якихось моментах можна і проманіпулювати, десь в якихось моментах можна і проконтролювати, і, можливо, тут програються якісь такі люди, так, які будуть вам наказувати, які будуть казати от або так, або ніяк. І вам потрібно буде піддаватися на ці маніпуляції, або навпаки, вам потрібно от саме від цього буде відмовитися і не піддаватися. Тут уже кожен сам для себе вирішує, що вам підходить. Ну, давайте наступну колоду. Тут ніби, ніби хтось хоче ваші ресурси, можливо, забрати навіть, або ви прив'язані, можливо, ресурсами до когось. Так, і ви будете, може, ви будете тут завершувати якісь ваші відносини.
Карти для козирогів на серпень двадцять третього. О, зірка. Зірка – це дуже класна карта, яка говорить про те, що вам потрібно бути в центрі уваги. Багато говоріть про свої думки, висловлюйте, виходіть в центр уваги, показуйте себе, мрійте, мрійте, ваші мрії збудуться. Якщо якась мрія може вже збутися, ваша якась мрія, і тоді одразу загадуйте собі іншу. Також у нас будуть, у нас зірки будуть падати якраз у нас в кінці серпня, в вересні. Отут можете робити також собі якісь такі ритуальчики. Ну і ви можете стати для когось зіркою, у вас може з'явитися ціль, куди вам потрібно йти, або хтось буде вас надихати, хтось буде, у вас з'явиться якась зірка, ви підете на концерт, зустрінете якусь свою там, якусь улюблену, свого якусь там ідола, улюблену жінку, ну тут по, по зірці, скоріш за все, жінка, ну може бути і, в принципі, і чоловік, це люди, які дуже творчі, які е, вони світять, світять на цілий світ. І вам, і вам тут потрібно от такої манери притримуватися. Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить нам про завершення якихось ситуацій. <laughs> І також от у нас королева Пентаклів часто випадає, і дев'ятка жезлів з цієї колоди, от знову диявол на, на дні колоди. Будуть у вас тут все-таки якісь питання з прив'язками, е, з якимись залежностями, що ви будете, можливо, розрізати якісь свої, або, або це карта сексу. Це такий пристрасний, дуже пекельний прям секс. Е, так. До дев'ятки повертаємося, і це завершення, кульмінація якихось ситуацій, пов'язаних з документами, зі здоров'ям, з енергією, яку, можливо, ви щось бігали, збирали, і тут нарешті от воно вже закінчується, вам тільки потрібно, от бачите, потрібно почекати, поки ці двері хтось вам тут допоможе, в принципі, поставить і закриються. Нарешті ви зможете відгородитися. От ви робіть тут все для того, щоб ви змогли якісь відгородитися від, від когось, так? Вже від цього дьявола ви будете відгороджуватися, по верховній жриці ви щось узнаєте, якісь е, такі таємниці, і ви будете казати, так, все, більше я так не хочу, і будете ставити блоки. І ще карта для козирогів. Дев'ятка пентаклів. І знову у нас кульмінація, а дев'ятка пентаклів говорить про те, що показуйте, ким ви є. Показуйте свій статус, хваліться, виходіть в люди, знову ж таки зірка. Так, вам потрібно, е, ваші ресурси принесуть вам іще більші ресурси, принесуть, ви багато чого добилися. Або тут хтось може вам допомагати грошима, так, утримувати вас, може подарунки якісь дарувати, чи ви будете гостей до хати запрошувати. Тут якихось вже майже там ремонти закінчили, так, вже майже все окей, і ви будете тут когось запрошувати, і комусь ви будете щось показувати. Ви будете показувати свої ресурси. Так, ви ходіть, показуйте себе.
Карти нам говорять. І ще карти для козирогів. Королева мечей. Королева мечей, вам, можливо, прийдеться тут захищатися перед кимось, або бути такими дуже зібраними, беземоційними, діяти логічно, обдумовувати якісь питання, гарно говорити. Може, ви будете звертатися тут до адвокатів, лікарів, чи у вас програється якась жінка повітряної стихії, це близнюки, терези, водолії, і ви будете з нею мати якісь справи. І тут у нас карта цікава, тому що, бачите, у нас тут хтось вам щось говорить, якісь, може, сплетні або якісь, е, якась ситуація, що вам хтось буде говорити, розказувати, то це не слухайте, не приймайте, е, не слухайте інших, не приймайте то, що вам е, інші будуть розказувати. Тут ви, в принципі, своїм розумом можете самі дійти до дуже хороших результатів. Все-таки королева, вона не зря королева. І ще карта для козирогів на серпень двадцять третього. Дев'ятка, дев'ятка кубків. Ой, у вас, у вас йдуть якісь кульмінації, у вас дуже якісь тут серйозні йдуть, так, уже майже-майже завершення, тому що це вже третя дев'ятка. Ем, і вона говорить нам знову ж таки, показуйте і хваліться своїми здобутками. Бачите, дивіться, викладуйте всі свої достатки, всі кубки, може ви будете тут, не знаю, з водою працювати, або е, у мене подруга одна є, вона козиріг, і вона е, продає парфуми. І вона може буде, будете от розкладувати, так, якісь щось, що пов'язане з, з водою, щось, що пов'язане з приємними емоціями. І ви будете пропонувати це, можливо, людям, або будете пропонувати себе, будете себе вихваляти, будете, знаєте, світити. Отут це потрібно робити, потрібно показувати. Ось я добився того-то, того-то. І ви вже дуже таки на високому рівні, я вам скажу, тому тут не, не, не треба от якраз по цій королеві мечей там слухати когось. І ще карта для козирогів на серпень двадцять третього. І ще одна дев'ятка. Знов дев'ятка пентаклів у вас випадає, де вона повторюється. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Так, до речі, можете, от якраз якщо ви дивитеся е, на свій сонячний або знак асценденту, місячний знак, і карти повторюються, ви їх собі запишіть і на них звертайте увагу саме на ці енергії. Е, Знову ж таки, ви тут з фінансами все буде прекрасно, вас, вам можуть приносити подарунки, але тут ніби от саме в цій колоді Це таро прерафаелітів. Тут у нас дівчина ніби ховається за своїми здобутками, не хоче себе показувати, так? І, можливо, ви чекаєте кращого моменту, щоб вийти, щоб розказати, показати. Ну, тут, мені здається, кращий момент він вже настав, боятися точно нічого не потрібно, і у вас тут є якісь, якісь помічники, якісь друзі, які будуть вам допомагати і будуть вас підтримувати. Тут ви ніби, ніби ви очікуєте на щось, на щось краще. Окей. Так. Карта для козирогів на серпень. Король кубків вам виходить. Король кубків – це чоловік. Це може бути у вас якийсь хтось, хто буде за вами ухажувати. Так? Це такі емоційні люди, дуже ніжні, які будуть, знаєте, піклуватися про ваш емоційний стан, або ж він буде тут проявляти свій емоційний стан, а ви козирогові такі більш закриті, і тут від вас будуть хотіти якоїсь любові. Чи ви, як чоловік, ви будете, вам потрібно буде проявляти свої відчуття, свою любов до, до інших людей. Також це у нас карта здобутків, так, у нас тут і рибки, рибки – це гроші, діти. Потім у нас тут є зірка морська, яка нам говорить про, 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 про якісь ваші мрії, про ваші цілі, які вже от-от в ваших руках. І ми маємо тут дороги. Ви ніби, знаєте, вам потрібно тут, може, по цій карті помедитувати, зібратися, налаштувати свій внутрішній світ для того, щоб здобути все те, чого ви бажаєте. Може, у вас тут так, у вас ці дев'яточки, вони вам кажуть, типа, як ніби ви зупиняєтеся, щось передумовуєте, пере, перероблюєте, і вам хочеться тут саме якогось такого комфорту емоційного. Може, поїдете на море. До речі, так, поїдете на море і, і може, з якимось чоловіком він вас відвезе, або і ви будете їх, їх, їздити і будете наповнюватися саме з водою. Так. Третього. Справедливість. Старший аркан карта справедливість. Це документи будуть програватися у вас, вирішуватися якісь питання. Е, також може ви будете тут доносити якісь документи, може будете перероблювати, або вам прийдуть якісь документи, яких ви давно чекали. І чи ви тут будете, знаєте, баланс якийсь тримати, баланс в їжі, баланс в якихось ваших ресурсах, у вашому стані. Е, Отут потрібно якраз, тут у нас буде дві сторони, так, бачите, у нас дві сторони тут, і потрібно контролювати все, контролювати свої емоції, або якщо ви думаєте тут звертатися до юриста чи ні, то так, звертатися. Це у нас юрист якраз, може, це буде чоловік-юрист, який такий ніжний, дуже добрий, і він вам буде тут допомагати.
І це ніби дві сторони. Чорне і біле поєднується. Так, карта. О, шестірка жезлів. Обожнюю цю карту цій колоді. Шестірка жезлів дає нам тріумф, дає нам перемогу. Ви виходите, ви добиваєтеся своєї цілі. У нас тут лавровий листок, вінок, у нас жезли, у нас тут руки, які нам всі хлопають. От ви досягнете своєї цілі, ви будете на висоті, ви переможете і ви будете дуже сильно задоволені. Ну, в принципі, от у вас тут, ви козироги, ви дуже такі стабільні, сильні взагалі самі по собі козироги. І е, у вас майже якихось таких емоційних питань майже ніколи не виникає. І отут вам буде, знаєте, ви себе будете дуже, дуже гарно почувати. У нас у вас дві дев'ятки пентаклів випали, а дев'ятка пентаклів – це якраз про статус, що подивіться, хто я є. І ви тут іще раз підтвердите свій статус. Так, ну і оракул давайте. Козироги на серпень двадцять третього. Ой, прийми любов. Козироги, вам треба навчитися приймати любов. Вам потрібно її віддавати е, в, в оточенні навіть, не тільки від людей, а взагалі в тому, що вас оточує, в якихось деталях, в речах, там, тваринах, можливо, е, взагалі просто із повітря. Приймайте приємні почуття у своє життя. Може, вам тут хтось буде якісь подарунки робити і дарувати. І ще. Ого, мотивація, ні, молитви та бажання. Молитви та бажання. Загадуйте свої бажання, вірте в них, візуалізуйте їх. Бачите, тут дівчина кидає монетку в колодязь і одразу ж її мрії до, до сходу сонця. Ідуть, працюйте, можливо, зі сходом сонця, можете вставати раніше і сонячним променям наповнюватися, очищуватися сонячними променями. Ну і тут у вас головне мати ціль, так, і візуалізувати собі, щоб все збулося. Так, ну що ж, такий прекрасний у нас вийшов розклад для вас, козироги, на серпень дві тисячі двадцять третього року. Нагадую вам підписатися обов'язково, поставити лайк і написати коментар, адже це допомагає мені просувати YouTube канал, а також мені дуже важливо ваш зворотній зв'язок, цікаво, як програються у вас карти. Для е, особистих консультацій можете звертатися до мене в Директ Інстаграму і дивіться завжди свої прогнози на сонячний місячний знак асценденту. Хорошого вам місяця і побачимося в наступних відео. Па-па!